Привіт. Сьогодні наче 106 день. Так, 106 день. Перше число. Перше число було, друге зараз. Ось тому що я записую пізніше. Пройшов сьогодні тест. Я думаю, що я здав, але не впевнений все ж таки. Наче лист прикольний був. Коротше, зараз розкажу. Прокинувся я о 9, да, без особливих проблем. Бо ліг о 10, ні, 12. Ну, ліг я, звісно, раніше, але просто заснув десь о 10, так. От, прокинувся, трохи полистав відео. Ну, зібрався, коротше, пішов в школу. Я боявся, що я щось забуду, але наче нормально взяв телефон, документи і рюкзак з водою. Да. Зустрілися з однокласником раніше на годину. Я прийшов на годину раніше для того, щоб не запізнитися. Так от. І по ітогу, що? Ми трохи поспілкувалися. Я, звісно, не був настільки стресовий, як вчора. Бо вчора все прояснилось. Мене найбільше, мабуть, у мене була проблема через те, що я міг більше не побачити однокласників деяких. Але так, ми контакт зберегли. Ладно. Контакт зберегли, коротше. І тепер мене це не хвилює. І тому я був трохи стресовий, але насправді не дуже. Коротше, прийшли до школи, побачили там нашу однокласницю. Спілкувалися з нею доволі багато. Взагалі ми з нею ніколи не спілкувалися. Це був перший раз перед тестом, вона там розказала трохи. От потім ми сіли в... Коротше, да, я вмикав музику, танцював отак. Бам-бам-бам-бам-бам. Да, так от. І робив дивні ці такі якісь. От якось так, да. Але трохи по-іншому. Коротше.
Да, ну так, короче, да, понятно все. <laughs> От, ми сиділи в цій кімнаті і побачили, що виходять люди, які здавали перший екзамен. І кажуть, що там нормально, там фігня, там все таке, як ми робили. Я розумію, що, ну, мабуть, буде прикольно. Вони там трохи розказали, що там, але нам дали інше, насправді. І не знаю, чи добре це, чи погано, але окей, як факт. Да, там фігньою займались. Потім нас відправили в іншу кімнату, де ми залишили наші речі. Трохи там посиділи, поспілкувались. І що по ітогу? До нас приходить чел із бюро і каже, що він каже? Збирайтеся, зараз ми йдемо. Можна з собою взяти. Треба взяти телефон, можна взяти щось попити і документ. Отак. Я поки виходжу, питаю в нього, а у якості напію можна взяти пиво? А він тоді сказав, типу, що ну, воду, але ну, щось попити, але без цього, без німецьких написів. От. Коротше, я спитаю, він каже, навушники не можна. А у мене навушники майже завжди ось так от, да? Бо у мене волосся довге, я їх замість обруча використовую. Я їх кладу і питаю, а пиво можна? Він каже, звісно можна, тільки без написів. І щось там ще сказав про вино, але я не зрозумів. <laughs> Да. Заходимо ми потім, коротше, в цю кімнату. Він питає. Каже, зараз ми перевіримо звук, і якщо все нормально, скажете, всім чутно чи ні. Вмикає, там щось німець каже, і він питає, нормально? Всі кажуть так. Я кажу, гучність нормальна, але я нічого не зрозумів. Це окей? Він там щось теж сказав, типу, все нормально, сподіваюсь, що на тесті буде все краще, і побажав удачі. Далі він ще щось розповідав, у мене було ще... А, да, я коли в клас зайшов, забув трохи про це розказати, да. Коли в клас зайшов, поздоровався, я привітався з перевіряючою і загубив свою парту, бо там парти з листочками. Я сидів на останній парті, мабуть, це добре, а може і ні, а може, я думаю, взагалі пофіг. От, я привітався і почав шукати свою парту.
Того, що вона питає моє ім'я, я кажу своє ім'я, і мені там показують пальцем на цей. Я підходжу до свого столу, бачу, там лежить конфетка. І я на весь клас кажу: "О, конфетка!" Вона мене зрозуміла, звісно, так. Бо це не німкеня була. От. І, коротше, трохи посміялись, каже: "Конфетка". Да. Оце, коли я ще про те, що я нічого не зрозумів, сказав, теж там посміялись. Я хотів ще щось дивне сказати, але я зрозумів, що, ну, можливо, це занадто буде. Спочатку про пиво, потім конфетка, потім взагалі, що я нічого не зрозумів. Ладно. Да, от. І почалася тест. Слухання було, можливо, окей, я думаю, окей. Але остання частина, четверта, там, де треба було, там щось розповідали по темі, треба було відмітити. Там були у мене складності, я не дуже чітко зрозумів. І в читанні теж у мене була проблема з пропозиціями на роботу, чи щось там таке було. Теж не все зрозуміло, тож отак от. Все інше, в принципі, нормально. Лист я написав доволі великий, чисто для того, щоб впевнено бути впевненим, що мені цього листа вистачить на B1. Я впевнений майже на 100% в листі, що я його здам. І в розмові. Да. До розмови як? Ми написали це читання, слухання і письмо. Нам дали перерву 15 хвилин. До речі, на читання у мене часу майже не вистачило, а на писання було прям впритик. Я закінчив прям, навіть не до кінця встиг перевірити, але там кілька виправлень зробив. І нормальний, хорошо, все хорошо. От, ще тест буде перевіряти машина. Там треба було робити хрестики. При цьому клітинки там дуже маленькі, і я щось не довіряю цій машині, якщо чесно. Але ладно, вже як буде. От нам дали перерву, ми там трохи поспілкувалися. Ми надіялися, що ми з однокласником попадемося в одній групі, але ні, я попався з якимось челіком взагалі з іншої групи. Він був єдиний. Всі інші були мої одногрупники, однокласники, не знаю, однокурсники? <laughs> Не знаю. Да. От. І ми попалися з ним, я до нього підсів, ми трохи поспілкувалися, виявилося, що він другий раз вже здає, перший в нього не вийшло. Ми трохи поспілкувалися, я йому сказав, що все має бути окей.
Наче він непогано спілкувався, так. Непогано про себе розказав. Картинку, звісно, він описав доволі, доволі так собі, якщо чесно. Але, не знаю, я сподіваюся, що він здав, бо, ну, жалко, коли хтось не здає, звісно. Але наче він мене розумів, тож спілкуватись він може. Ну і на відповіді він, звісно ж, теж відповів. Наче. Не знаю, чесно, я трохи прослухав. Але да. От, ми сиділи, нас визвали, ми були перед останньою парою, але насправді говоріння пройшло доволі швидко, там, мабуть, було дві кімнати, де перевіряли, і ми попалися якимось двома прикольними мужичками. Це мені прям сподобалось, так. Особливо той, хто ставив відповіді, а інший просто мовчав, там щось відмічав. Коротше, чинасис. От, описав я себе нормально, я думаю, навіть гарно. Він мені задав лише одне питання. По опису картинки було вже складніше, там була картинка, де я не дуже догадався розказати про те, що я роблю там, наприклад, цієї картинки, але да. І найгірше, як на мене, це було зробити діалог. <laughs> Блін, я ж дуже низько сижу. Коротше, да. От, розказав, да, діалог. Він нам розказав, що треба зробити по діалогу. Ми прочитали пункти і почали розмовляти. Насправді, діалог був заплутаний, бо треба було поговорити про поради, які ми можемо дати нашому однокласнику, бо в нього немає аусбілдингу. Чел вроді сказав непогано, так, що в нього є школа, що ми можемо йому туди. Я трохи затопив з питаннями, типу, далі я його спитав, що за школа, розкажи про неї. Він сказав, що це щось, коротше, для післяшкільної освіти, я не знаю, як це називається, коледж, не знаю. От я спитав, він почав розповідати, і я одразу зрозумів такий, типу, так, чекай. Кажу, стоп, у мене є питання. І задаю питання теж по пункту, типу, бо час не резиновий, чекати не можна. Я питаю, а ця школа, вона платна чи Ну, чи за неї треба платити? І хто за неї буде платити? І він далі почав розповідати, що хто за неї має платити. От, і нас зупинили. Мабуть, він сказав, що час вийшов, але потім ми спілкувалися з однокласником, він сказав, що їх теж зупинили, і, можливо, час не вийшов, просто це ми так довго це все розбирали. Коротше, так, я наостанок сказав, що сподіваюся, що все було не так погано. А, да, і оце, коли я не дорозказав про картинку, вже розказав цей другий челік. Я спитав, може я ще щось сказати, він сказав, що для мене це достатньо. Тож, скоріш за все, описав я непогано. І також, коли я сказав, що я сподіваюся, що це було не так вже й погано, він сказав, що все добре. От, тож, так. <laughs> Скоріш за все, найголовнішу частину. Тобто, говоріння я здав, скоріш за все, я на це сподіваюся. І лист, я теж сподіваюся, що я написав. Lesen, тобто читання письмо, читання і слухання. Я в цьому дуже не впевнений. Але якщо я напишу лист і складу говоріння, значить це вже B1 і буде нормально. Але мене ще турбує те, що я не отримав досі листа від джоб-центру про те, що треба, ну, зустрітися там якось. <laughs> Але окей, це вже інша тема. Що ще? Що ще? От ми вийшли з цим челіком з кімнати, спускаємося вниз, а нам перед цим сказали, щоб ми не забули забрати свої телефони. Трохи спілкувались, і я розумію, що ми забули все ж таки наші телефони. Ми піднімаємося назад, забираємо телефони і все, да. Спускаємося, трохи ще поспілкувалися. І я приєднуюся до наших однокласників, там стояли їх двоє. От, і я розумію, ну, дивлюся на землю і дивлюся, валяється паспорт. Я розумію, що цей чел його загубив. Я його відніс, коротше, в бюро. Я думав, що, можливо, бо цей чел живе в місті в іншому, йому теж треба на вокзал. Я думав на вокзалі його зустріти, йому віддати, але по ітогу, потім, коли я йшов на вокзал, я його зустрів, сказав, що його паспорт в бюро, що все окей. І отак от, да. Що, поїхав додому. Вдома трохи посидів, да, трохи там щось поспілкувався, поїв і потім пішов на вулицю робити спорт. Сьогодні більше на ноги попрацював. Вперше за пару неділь, мабуть.
Можливо, навіть пару місяців. <laughs> Да, ось так от. І все, і повернувся. Я не знімав тренування, бо справді настрій у мене такий мінливий, мінливий. О, таке слово є, да. Мінливий настрій у мене, і не хотілося сьогодні знімати, хотілося чисто в наушничках позайматися, послухати музику. Позаймався непогано так. І наче я відчуваю себе після цього краще. Да. Наче зараз вже майже як зазвичай. Звісно, трохи сумно, але подивимось, коротше. Щодо всього іншого, да. Пограв трохи з рулем сьогодні. Брату дав пограти, він сказав, що це прикольно, не думав, що це так прикольно. Але, блін, педаль більше не працює, педаль більше не працює. Я написав другу, спитав, що робити, бо він сказав, що там педалі відходять, може щось з цим робити, але справді я думаю, що можна просто перепаяти цю частину шнура, і все, в принципі, має бути окей, я так думаю. І це не має бути настільки важко, навіть якщо там щось на платі відійшло, типу, якщо обережно зробити, головне мати інструменти і прямі руки. Нехай я цього ніколи не робив, досвіду у мене немає. В принципі, не думаю, що це так аж складно. Типу, come on, це просто спаяти два провідки за допомогою припоя і цієї другої штучки. Так. Ну, звісно, найскладніше зробити це в правильному порядку. Не переплутати, щоб у тебе гальмо не було газом, а газ не був зчепленням. Так от. На цьому, мабуть, все. Ну, я ще в душ сходив, да, урок Duolingo, звісно. Відео виклав і все. 18 хвилин, йомаю. Я планував там трохи розповісти, але розговорився і так от і вийшло. Тож, до завтра. Бувай, я сподіваюся, завтра ще щось запишу. Але, блін, 18 хвилин, це капець.